Так, у нас шість панелей по сімсот ват. Загальна потужність чотири і два кіловати. Всі конектори з'єднані. Під'єднаний П В три кабель шість міліметрів. Січення на конектор М С чотири посаджено. І змонтували отакий щиток. Е, Стоїть запобіжник, автомат на двадцять ампер. Е, На двадцять ампер годин. Дивимося, що у нас виробляє. У нас чотирнадцять двадцять три. Сонця нема. Потужність, звичайно, не заміряємо, поки до інвертора не підключимо, але вольтаж, вольтаж ми можемо побачити. Так, вмикаємо. двісті сорок сім і дев'ять вольт. двісті сорок вісім вольт. При тому, що сонця взагалі немає. О. Тут буде він закритий. Щиток I P шістдесят п'ять, не боїться вологи, дождю, тому його можна ставити на вулиці. Гермоводи є герметичні. От. Так що щиток обов'язково, щоб можна було відключати з поля, якщо робляться якісь <clears throat> ремонт, ремонтні чи налагоджувані роботи.